Ще трохи і селяни завершуватимуть посівну. Зараз сіють пізні культури. Хто сою, вона тепер у повазі в аграріїв, бо має ціну на ринку, хто ще кукурудзу, королеву полів, як називав її колишній радянський генсек Хрущов. Впроваджують у виробництво і соняшник. Голова сільськогосподарського кооперативу «Улашанівський» Андрій Теслюк пояснює, що ця культура є не менш рентабельною, ніж ріпак. А те, що соняшник тільки виснажує ґрунт, це страшилка для необізнаних, бо якщо дотримуватись сівозміни, землі він нашкодити не може. В Улашанівці цього року вперше посіяли соняшник – 350 гектарів і сподіваються на гарний врожай. Тішить досвідченого керівника і озимина, хоч ячменю і доведеться допомагати побороти наслідки заморозків.
Озимина в непоганому стані, але ж якщо взяти на озимину, дуже погано вплинули ці заморозки, які були буквально пару днів назад. Ще як подивитися на ріпак, то ріпак він в цей період потихеньку ріс, пшениця вона більш-менш теж в такому нормальному стані. Але якщо подивитися на озимий ячмінь, то озимий ячмінь в такому стані, цей жовтий, він дуже погано переносить ці перепади температури. То було плюс 20, то там мінус 3, мінус 2, і це дуже так погано впливає на озимину. Зараз треба прикладати всіх зусиль для того, щоб витягнути ці всі культури до такого стану, в якому вони повинні бути на даний час.
Про те, що квітень змусив похвилюватись агровиробників, в тому числі і на Славутчині, підтверджує й інший фахівець-керівник.
Весна, бачите, яка різнобарвна, то тепло 20 з чим-то градусів, то похолодання до заморозків. Це, звісно, дає на рослини свій шок, вони стрес отримують, але завдяки зараз нинішнім технологіям підживлять, додавлять добрив, і я думаю, що будемо з урожаєм і цього року теж.
А загалом погодні умови для посівної хлібороби вважають нормальними, трішки би дощу, бо хоч зима була сніжна, ґрунти, в тому числі через вітри, швидко зневоднюються. Сьогодні в районі працюють сільгосппідприємства, які знайшли свою нішу на ринку. Міцніші, в тому числі кооператив «Улашанівський», де ми побували, і селянсько-фермерське господарство «Клепачівське», про яке розповімо в наступних матеріалах, мають більше землі і збирають рекордні, як для поліської зони, врожаї. В інших менше землі, нижчі показники, але жоден клаптик орної землі не облугує.
Є ще такі господарства, які отримують невисокі врожаї. Ну, в них землі небагато, це до 500 гектарів, і вони такої аж погоди не роблять. В основному зараз працюють сильні господарники, які знають, як вирощувати і куди дівати це зерно.
Є господарства – це одиниці, що переживають непрості часи. Селянсько-виробничий кооператив «Маяк» села Піддубці, приміром, але там теж сіють. Праця селян важка, але вони навчились підходити до неї раціонально, активно впроваджують новітні технології, тому змогли за порівняно короткий відрізок часу вийти на новий рівень по кількості і якості врожаїв.
Агровиробництво – це стратегічний бізнес, єдина галузь в державі, що у кризові роки спаду показала приріст. Земля – національне багатство, тому такі гострі дискусії в суспільстві щодо перспективи продажу землі сільськогосподарського призначення. Думку щодо цього ми запитали у керівників двох потужних господарств району.
Землю треба було, коли прийняли, зробили власність і зразу тоді і продавати. Земля – це є власність людини. І кожна людина повинна розпорядитися своєю власністю, як вона повинна, як вона захоче.
Вона обов'язково буде продаватися, тільки в який час, це на даний час і наше село і наші люди до цього ще не готові.
З Іваном Конончуком та Андрієм Теслюком ми багато говорили і про місце та вагу фермерських господарств у розвитку соціальної сфери сіл, в яких вони працюють, про перспективи розвитку підприємств, працю людей і філософію життя. Про це розповімо найближчим часом.